У першу неділю осені своє професійне свято відзначають ініціативні, креативні, наполегливі у досягненні поставленої мети люди, які змогли налагодити та розвивати власну справу, а також внести неоціненний вклад у соціально-економічний розвиток громади. Обухівська міська рада привітала підприємців з професійним святом.
Підприємці – це основна потужна сила будь-якого міста і будь-якої країни. На ваших плечах зараз е, тримається е, весь економічний фронт, вся потужність нашої країни, тому що всі ми думали, що війна закінчиться дуже швидко. Ми не вірили, ми чекали, що ось-ось вона закінчиться. Ми пам'ятаємо ці всі перші місяці війни, але вона вже триває дуже довго. І ми розуміємо, на жаль, що ми маємо бути економічно міцними. Я бажаю вам процвітання, бажаю, щоб ваш бізнес, ви не втратили жоден свого бізнесу за цей період. І коли закінчиться війна, щоб ви допомагали відбудовувати нашу країну, наше місто. Дякуємо вам. І зараз ми перейдемо до урочистої частини. Сергій Миколайович буде вручати подяки.
Навіть у надскладних умовах війни підприємці громади намагаються впевнено тримати економічний фронт та, попри повномасштабне вторгнення, зберігають свої підприємства та розвиваються.
Ми славетні, ми славетний колектив міста Обухова, який тримає на своїх плечах, старається тримати все. Ми один одного вітаємо, поважаємо і бажаємо нашим захисникам, щоб вони витримали, а ми їх підтримуємо.